Головна мета особистого прийому допомогти кожному. Найчастіше ситуація, що привела людину до губернатора, це історія життя, що не має іншого виходу. А у сина ж то у <смір> нього теж саме, у нього загорівані країни. Мені бать на Бог давав кліпка здоров'я, ну так як у нього теж була операція. Потому він сидів і сильніше, і мактируємо протеговолі. Поможем, подобный. В 2006 году я выигрался потому, что недоплата пенсии. Я бывший военный служащий. Значит, и вот последняя инстанция уже три раза суд был, все в мою пользу. И до сих пор уже в пенсионном отделе молчал. Володимир Пристюк не відмовляє нікому. Проблеми різні: хтось скаржиться на побори в лікарнях, а комусь заважають скейтери біля пам'ятника Леніну. Але всі звертання губернатор тримає на особистому контролі. Найбільш актуальні бере з собою в робочу поїздку до президента.